Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, ви на каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні у нас було дуже незвичайне е, відео, тому що у нас буде відео інтерв'ю з чатом G P T. Так, так. Чат G P T мені задасть питання. Ви запитаєте: "Ой, який крінж, ти навіть не можеш сходити на інтерв'ю". Друзі, у мене три тисячі підписників. Хто мене на інтерв'ю візьме, у мене питання? <laughs> Ну і мені здається, вам буде цікаво дізнатися щось про мене нове. Тим більше у мене в інстаграмі це запитували. Я закинула деякі питання з інстаграма, які я додавала в себе в сторіс. І ссылка на інстаграм та телеграм буде в посиланні. Скинула в чат G P T, і він це все створив прям в тридцять питань. Там було десь відповідей у мене сто п'ятнадцять, і він взяв з цієї ж теми, створив тридцять питань, і сьогодні я буду відповідати на питання чат G P T. Це допоможе вам дізнатися більше про мене, і мені здається, це буде достатньо цікаво. Я тут такій, ну, майже домашній атмосфері, на стулі сижу собі, а, ну, це в домашній одежі. Починаємо, так, заходимо. Я буду вмикати так, щоб було вам чутно. Так.
Привіт, Лізо. Можна я задам тобі тридцять питань?
Звісно, можна. <laughs>
Деякі будуть каверзні. Готова?
Чесно, от я дуже переживала, що будуть каверзні питання, тому що, чесно, я не дуже готова, але давайте.
Якби ти могла стерти одну подію з життя, що б це було?
Так, прочитаю я. Якби ти могла стерти одну подію з життя, що б це було? Ой, початок війни. Початок <laughs> війни. Звісно, початок війни. Це кожен українець, ну, більшість українців, то є початок. Війна, війна, просто війна. Подія війна. Ой, як би я мріяла, щоб її не було. Просто в мене є на очах приклад того, що це жах. У нас дві ночі подряд літали шахеди над домом. Спати неможливо. Сьогодні день Києва, до речі, всіх вітаю з Днем Києва. А, і ще пишуть, що цієї ночі теж будуть літати. І щоб ви розуміли, оце два ночі я не спала, випила дві чашки кави, поїхала в республіку, думала, хоч трошки відволікся від цих тривог, е, подивлюсь кіно, бо не, не плану, не писала нічого в групах, що будуть ракети. Почалась тривога, ми поїхали, приїхали додому, відбій. Жах. Жах, війна. Звісно, війна. Я хотіла стерти війну. Так, ідемо далі.
Чому?
Два. У тебе є можливість дізнатися всю правду про одну людину. Хто це буде?
Ой, це, напевно, дуже важке питання, тому що, ну, мені здається, дізнатися правду про когось, це саме, це дуже цікаво. Ну, я думаю, може бути, ну, одну людину це мама, або тата, або взагалі там щось в школі. Ну, напевно, я б хотіла дізнатися про Зеленського. Не питайте чому, тому що мені справді цікаво, чи він знав ту про війну, чи не знав. Ладно, про маму, про маму. Так, я хотіла б дізнатися про маму. Йдемо далі.
Якщо б можна було не спати взагалі, як би ти використала цей час?
Ой, я перша писала пісні для вас. Поставлю планшет. Писала пісні для вас. Я б співала, боже мій, скільки я всього робила. Писала пісні, співала, читала, навчалася, дивилася відео, займалася спортом, гуляла, якби це можна було, звісно. Ой, в мене прям планів мільярд. Я б дуже хотіла, щоб можна було не спати. Но відпочивати теж треба. І, до речі, знаєте, що б я ще робила? Я б робила якісь зачіски цікаві, щоб зранку прям бути вже богинею. Це було б дуже цікаво, як на мене. Я б хотіла так, але все-таки мені здається, це було важко. Ми були б якимись роботами, якщо якби ми не спали. Е, так, ідемо далі. Не звертайте на <laughs> жовте пятно на моєму штаніні. Так, ідемо далі, друзі.
Що для тебе страшніше – бути зовсім одній чи бути серед фальшивих людей?
Ой, я не знаю, а чесно, я дуже не люблю фальшивок. Боже, мене чуть не впав планшет. Ай! Я, коротше, чуть не впав планшет, і я, щоб зловити планшет, затримала його цим пальцем. Ой, як це больно. М-м-м. Ах, секунду. Пум. Переключилася і йдемо далі. Так, ну я б, напевно, вибрала. Блін, це так важко, тому що якби я була б одна, то це теж мені здається незручно. А чи, ну ладно, блін, ну чи я фальшивок ненавиджу, фальшивих типу роботів. Ну, напевно, краще біля, краще біля фальшивих людей. Ну, це теж погано, але вже краще, ніж зовсім одною. Я боюсь од, од, бути одною. Ну, одною вдома не боюся бути, а боюся одною бути в світі всьому.
П'ять. Ти випадково дізналася секрет друга. Сказати чи мовчати?
Мовчати, звісно, я б нікого не сказала. Ну, якби це якийсь страшний секрет, наприклад, там він вбив якусь людину, хоча в мене таких друзів немає, але припустимо, то я б, напевно, сказала поліцію. А якби це там якісь, ну, там, я в когось закохалася, то я б, звісно, нікому не сказала.
Шесть. Яка твоя найбільша слабкість, про яку ніхто не знає?
Мене легко заманити Артемом Пивоваровим. Мені скажи, що я тобі куплю огромний постер з Пивоваровим, а ти там іди поли подрай десь, я піду вимою все до золота. Справді. Ладно, ну якщо прям це Пивоваров, мені здається, знає, а про яку ніхто не знає. М- Ой, я справді не знаю, в мене прям такого немає, щоб я прям дуже слабка. Ой. Розказати дідусю чи бабусі. От, наприклад, якщо я щось погане зробила, це буває рідко, але всі ми люди. Якщо я щось погано зробила, і мама скаже, я зараз розповім бабусі чи дідусю, то в мене все. Серце п'яте, тому що в мене бабуся з дідусем, це прям мої... М-м-м. Бабуся Світлана, привіт. Я тебе дуже люблю. І я тебе попрошу, щоб ти подивилася це відео, я їй напишу. І побачила, наскільки бабуся дивиться мої відео. <laughs> Бабуся Світлана Васильівна, я тебе дуже сильно люблю. Так, е, ідемо далі.
Сім. Якщо б ти могла змінити одну рису у собі, що б це було?
Фігура. Я народилася з пухленькими щочками. І мені це не подобається, тому що всі рахують, що я толста, але я просто народилася з цими пухленькими. Або губи більші. Ну, блін, губи начебто можуть і збільшити, і філери можна поставити. Я не знаю. А я не знаю вообще. Мені, мені здається, фігура б це саме прикольне було б. Або губи, а я не знаю. Ну, ладно, губи можна якісь там помаду зробити і щось красиве. Я б краще вибрала б тоді а, м- фігуру. Щоб в мене не було моїх пухлих щочок. Мені взагалі все в собі подобається. Волосся довге хотіла б. Рису, довге волосся. І все.
Що важливіше – бути правою чи бути доброзичливою?
О, мені, блін, бути правою, <laughs> не правою, а, типу, бути правою чи доброзичливою. Я ж не зрозуміла це питання, тому що, типу, доброзичливою це доброю і правою. Напевно, правою. Ну, доброзичливою я, не чесно, не прям така людина, яка б віддала все заради інших людей. Тому що я рахую, що якщо там люди собі е, пропили все життя і потім просять на хліб, то я б цим людям, напевно, не допомагала. Я розумію, що треба там допомагати, але я рахую неправильним, що ти просрав, вибачаюсь, е, прокекав все своє життя, а потім просиш на гроші, якщо ти міг не пити в той час, не пропивати всі гроші чи на якісь лотерейні білети, а якщо там просто допомогти комусь там, не знаю, справді людям, яких, ну, може, потребують, біженцям, я таким людям, які просто сидять на вулиці просять, того, що них там потім десь втратили ці гроші, я б не віддавала. А біженцям, які справді, ну, у них є причина не із того, що вони там все зробили, а із-за війни, я б, звісно, дала. Ось так. Йдемо далі.
Дев'ять. Уяви, всі навколо стали дуже розумними, але холодними. Хочеш бути серед них?
Ні, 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 звісно, ні. Е, мені краще ж, ну, я не, я і так достатньо, мені достатньо свого уму і свого тепла. Достатньо мені свого. Я б залишилась така, як і є.
десять. Якби Лайм перетворився на людину, ким би він був?
Мого кота звати Лайк, і відкуди він це? А, я один раз питала, як свого кота Лайка приручити до туалета котячого. А, дивись, а, дивіться. <laughs> А, я б, напевно, я думаю, що він би був такою людиною, яка зазв... любить тільки одну людину, і в неї от одне кохання на все життя, і він був таким людським, він любив славу, таким якимось зіркою, я думаю, був би.
Якщо б ти мала вплину на телебачення, що б сказала всій країні?
О, я б сказала, я не знаю, друзі, я взагалі не знаю. Ну, я б, напевно, сказала... М- О, я не знаю, я б сказала: всім привіт, друзі, мене звати Ліза, мені одинадцять років, я полюбляю співати, грати на бандурі, в мене є кіт Лайк, та я хочу побажати всій країні, щоб поскоріше закінчилася війна, разом до перемоги, слава Україні. Я б так сказала, напевно. Ну, думаю, так. До речі, у нас сьогодні буде п'ятнадцять питань, та в наступному теж п'ятнадцять відео. Буде дві частини.
дванадцять. У тебе є шанс зняти фільм про себе. Як би він називався?
Е, Незвичайне життя звичайної дівчинки. Незвичайне життя, звичайне життя незвичайної дівчинки.
тринадцять. Ти можеш володіти будь-яким одним предметом у світі. Що це буде?
О, одним предметом, напевно, час. Час. Блін, а це рахується як предмет? Я чесно не знаю. Але якщо тако, то це буде час, звісно. А предметом, я не знаю, як це предметом. Ну, хай буде час, допустимо.
чотирнадцять. Що важливіше для тебе: виглядати красиво чи бути цікавою? п'ятнадцять.
Ем, чотирнадцять. Що виглядати красиво чи бути цікавою? Ну, мені здається, бути цікавою, якщо ти красива, але ти тупа, це странно. Я, я дивлюся, є такі даже відео юмористичні, я не кажу, от Яна Глущенко, як ви знаєте, хто знає, вона недавно йшла з дізель-шоу, і вона постійно грала тупу блондинку. Вони всі оці ходять, так манікюром, всі красиві, і типа їм кажуть, а заплатіть за білет е, в трамваї. А що таке трамвай? А що таке білет? Ні, я б краще вибрала цікавою, тому що якщо ти цікава, ну блін, я, я не знаю, я б нічого не вибрала. Я б вибрала бути собою, тому що не знаю.
У тебе є голос, який чують мільйони. Про що ти заспіваєш?
Про війну в Україні, щоб почула вся весь світ про нашу, про Україну, про. Так, друзі, наше відео на цьому закінчилось. Всім пока-пока, всіх люблю, до нових зустрічей! Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всіх чекаю в своєму телеграм та інстаграм каналі.